Я вітаю вас, шановні добродії. Ми продовжуємо наш цикл передач «Час пік» з Сергієм Крижанівським. І сьогодні також, як завжди, незвична у нас програма, яка дасть можливість робити вам висновки, тому що сьогодні відбулася така подія, яка, ну, мою душу повністю скромсала. На центральному залізничному вокзалі відбулася презентація документального фільму, яку знімав і робив Independent, це світовий медійний магнат, ну, я би так сказав, холдинг, який робив презентацію щодо життя наших громадян. А взагалі починалося все ще з 7 березня, коли були вбиті Максим Іовенко, Ксенія Цатурова і мама Владислава Плющика Людмила Миколаївна. Ну, правда, Людмила Миколаївна трошки пізніше, 25-го. І це все відбувалося в районі села Милого. Я хочу сказати, що ми розпочали якраз пошук наших близьких людей, ну, звісно, мого товариша, його рідного племінника з дружиною. Ну і далі вже події відбувалися ті, що нам ми не могли пройти осторонь, а почалося все з того, що встановити істину було дуже важко. І я зазначу, що коли я почав звертатися до правоохоронних органів, а це Бучанське головне управління Національної поліції Бучанського району, ми дійсно поїхали і зустрілися з слідчим, і далі вже поїхали в морг, і далі почали шукати наших близьких людей. І ми втратили надію, тому що їх не було. Вони, ну, просто зникли. А чому? Тому що потім, коли вияснилося, ці трупи просто почали тасувати. Ксенію віддали як Людмилу Миколаївну Плющик, її сину Владиславу. А він поїхав і поїхав до Байкового кладовища, в крематорій.
провів ритуал, ну і, звісно, забрав уже через 2 тижні прах, поїхав в Шостку і там поховав. А це була не Людмила Миколаївна Плющик, це була Ксенія Цатурова. І ви знаєте, оці події, які відбувалися, вони мене просто вразили. Я почав вже дуже так прискіпливо займатися своїм адвокатським розслідуванням. Я підключив журналістів, і ми вияснили, що чому так відбулося, чому віддали тіло загиблої Ксенії замість мами Владислава, тому що з неї зняли обручки, з неї зняли золоті цепочки, і так само з Максима Євенка. І ви знаєте, для мене це просто було повністю перекреслило все відношення до нашої правоохоронної системи, тому що я побачив, що на війні наживаються. А дійсно, ну, ми це ж раніше читали, зараз послухали. Я раніше також був на війнах і в Афганістані, де стирали з кишлаки, тому що там вбили одного солдата, і туди артилерія повністю знищила весь кишлак. А там було 3000 громадян, афганців. А тут просто обирали наших громадян. Там 750 трупів, які знаходилися в Бучанському районі. Ну і, звісно, це не тільки по трасі Київ-Житомир, а і в Бучі, і в Гостомелі, і оці всі трупи, які лежали на дорозі, виявляли в підвалах, ну і так далі. Тобто все робилося. Дійсно, правоохоронна система працювала для того, щоб зробити огляд місця події, далі, а далі воно не фіксувалося. Дійсно, багато було трупів, їх відвозили до моргів. Основним з них був Боярський морг, і там стояв рефрижератор. І оці всі трупи їх складали штабелями. А там не було просто охолодження. І люди приїжджали, забирали свої тіла, і там показували фотофіксації, ну, виявляли їх по своїх, знаєте, якихось ознаках, по одежі, по ногтях, ну і так далі.
І ми майже півроку шукали Максима, а рік шукали Людмилу Миколаївну. Тільки на минулому тижні ми отримали постанову слідчого Головного управління слідчого управління Національної поліції про встановлення трупу Людмили Миколаївни Плющик. І нарешті я вже, знаєте, якось в мене серце заспокоїлося, тому що ми поховаємо ту людину, яку ми визнали, і це проводилася експертиза ДНК. А далі сьогодні була презентація документального фільму. І чому це залізничний вокзал? Тому що там дуже багато людей, простих людей, які дивилися його, і у них були сльози на очах. І ми були разом з Володимиром Івановичем, з Владиславом, група журналістів Independent і велика кількість людей. Війна – це страшна робота, яка не тільки для наших військових і для наших цивільних громадян. А я зараз хочу, знаєте, перейти від цієї теми до того, як наші військові. Вони мобілізовані, і дійсно повномасштабне вторгнення відбулося 24-го вчора, була річниця, 24 лютого 22 року. І президентом України встановлено, і всі, знаєте, в народі кажуть, президентські гроші 30 тисяч гривень, і ще надбавка була 15 тисяч. Ну, це за посаду, за роботу наших. А якщо виїжджали і було бойове розпорядження, то 100 тисяч, і ще надбавка була далі 20, 120 тисяч. І чомусь знову, знаєте, декілька тижнів тому було прийнято рішення про зменшення оцієї надбавки, і наші військові почали отримувати 20 тисяч гривень, тому що вони не на передовій. І це мотивувалося тим, що зараз немає наповнення бюджету, що йде війна, да ми отримуємо мільярди доларів від наших донорів, від наших партнерів. І я хочу визначити, як громадянин, як правник, що це також іде дискредитація нашого президента. І мало того, дискредитація влади.
і всієї правоохоронної системи. Чому я кажу правоохоронної системи? Тому що ті, хто приймав рішення про зменшення надбавки нашим військовим, це злочин. І я гадаю, що ті особи понесуть відповідальність, і під час війни, навпаки, дійсно, нагороди – це одне, люди виконують свій обов'язок. Ми ж бачимо, що всі знаходяться в напругі. І зараз робляться фортифікаційні споруди, якщо навіть і в тилу, йде навчання інтенсивне, ми отримуємо нове обладнання, ми отримуємо зброю, наші воїни навчаються, і ми готуємося до того, щоб робити вже не оборонні дії, а наступ. І зараз якраз відбуваються ці події. Я далі не буду продовжувати якраз і акцентувати свою увагу на цьому, але, ви знаєте, це прикро мені чути, коли відбирають гроші від наших військових. Навпаки, їм треба їх підвищувати. Далі інша тема, яку я хочу сьогодні з вами обговорити, це питання ті, які пов'язані з тим, що мобілізовані. І є всі підстави для того, щоб вони подають рапорти, наприклад, народжується третя дитина, і він звертається до командира частини, і він рядового складу, стрілець, і його рапорт розглядається на протязі 45 днів. Його кидають на один напрямок, на другий, він приймає участь на передовій, а він фактично де юре вже повинен бути звільнений, і командир рішення не приймає. Я сьогодні порадив сестрі брата, який звернувся до нас, звернутися до військової прокуратури. До речі, з початком широкомасштабного вторгнення цей інститут був відтворений і зараз працює військова служба правопорядку. І це дійсно також злочин, тому що не можуть командири виконувати свої обов'язки. Це 364 стаття перевищення своїх службових обов'язків. І взагалі є статут внутрішньої служби, де рапорт розглядається не більше, ніж одна доба. 45 діб особа, та, яка повинна бути звільнена, вона знаходиться на передовій. Вона дійсно ризикує своїм життям. Якщо він дав би згоду не звільнятися, це інші обставини. Але він хоче поїхати до свого маленького синочка, який тільки народився.
Відпускайте таких людей. Є багато в нас наших громадян, які стоять в черги і зараз до наших центрів комплектації. І ми дійсно виконуємо план мобілізації, але питання в іншому, питання в відношенні до людей. Тема мобілізації так само вона дуже така, знаєте, хвилює наших громадян, тому що фактично вже більше мільйона наших воїнів зараз знаходиться в лавах Збройних сил України, і ми дійсно спроможні робити все професійно і за рік, а я кажу за 2014 року, ми пройшли такий шлях, який дав можливість створити в Україні саму потужну армію в Європі, а то і у світі. І зараз, коли відбуваються ці події, які привертають увагу наших ворогів, тому що вони шукають всі приводи для того, щоб дискредитувати наші Збройні сили. Ну і, звісно, оці всі речі, ті, які зараз обговорюються, навіть мною, начебто вони будуть використовуватися ворогом. А я скажу, що ні. Тому що ми повинні виконувати свої обов'язки, кожен на своєму місці. Якщо я правник, адвокат, я повинен захищати інтереси тих людей, які до мене звертаються. Але є командири, які так само повинні виконувати свої обов'язки. І, будь ласка, не захищайте тілами наших воїнів свою нікчемність і свої ті, знаєте, забаганки. Робіть свою справу чесно. І ті, хто віддає свою дань захисту нашої держави, будь ласка, дайте їм шану. Є рапорт, його розглядайте і приймайте рішення. Якщо не приймаєте вчасно, несіть відповідальність. Це дуже така тема, яка, знаєте, як скло. Його можна розбити і далі його вже не з'єднати. Тому я бажаю, щоб це було, знаєте, одиничні випадки, але їх дуже багато. Тому зараз якраз на вході бою, в ході навчання потрібно кожен випадок розглядати. Є помічники командирів частин по правовій роботі, є військова служба правопорядку, є військові прокурори. Будь ласка, кожен такий випадок ставте на розгляд, Доводьте до особового складу і далі не продовжуйте ці всі речі. Все, що стосується мобілізації і питань, пов'язаних з військовими діями, ну і, звісно, зараз іде підготовка до наступу, вже не контрнаступу. І ми дійсно зараз вважаємо, що все, що стосується мобілізації, ми з вами будемо ще не раз розглядати, тому що ми завтра не зможемо закінчити війну. Тому що капітуляція Росії, вона відбудеться, але за прогнозами наших, і взагалі це не тільки прогнози, а аналітичні довідки, ми проводимо дослідження. Я можу сказати, що нам ще до вересня 2024 року ми вимушені будемо боротися за наші території, за нашу незалежність. Але я точно знаю, що Крим буде визволений. І я точно знаю, що Донбас на початку 2024 року повністю буде під контролем України. І я ще хочу зазначити, що коли ми говоримо про російську територію, і зараз наші партнери вказують на те, що не зазіхайте на територію Росії. Ні. Ми 300 років чекали, коли ми повернемо нашу Кубань, нашу Ростовську, нашу Курську, нашу Білгородську область, наш Таганрог. Ми не будемо залишати це. І я гадаю, що президент України дослухається до громадськості. І, до речі, я так само є головою громадського об'єднання, Всеукраїнське громадське об'єднання соціальної ініціативи людини України 21 століття, яке зареєстроване в 1999 році. У нас більше мільйона наших співвітчизників, які наші однодумці. Ми зустрічали разом двохтисячоліття. Ми робили все для того, щоб Україна стала заможною, квітучою. Ми боролися з цією корупційною владою, одною, другою. Я маю на увазі владу Кучми, владу Януковича, владу Порошенка. І, до речі, ми зараз маємо унікальний шанс в цьому році війти в європейське співтовариство. Я гадаю, що Володимир Олександрович Зеленський зробить все для того, щоб Україна здобула цей статус. Ми можемо мати величезний відсоток довіри від усього цивілізованого світу.
І Україна стане одною з передових країн. Вона війде в G8, вона буде сприймати від поверженої Росії ядерну зброю. І ми дійсно станемо одною із розвинутих країн. Я так само зараз звертаюся до оцих корупційних схем Укроборонпрому, до наших підприємств, які займаються питаннями щодо не тільки озброєння, нових технологій, їх впровадження. Ви знаєте, ми з 91-го року наш Запорожець, от називали його в народі «Запор», його зробили, знаєте, таким, трошечки його підрихтували. У нас немає своїх автомобільної промисловості. Ми все дійсно купляємо за кордоном. В нас дуже розвинута космічна галузь і космічна промисловість, але ми не використовуємо наші можливості. Так само Україна працювала і, до речі, завдяки Януковичу віддала останні 100 кілограм урану Сполученим Штатам Америки. Ну, дійсно, забирати ми не будемо, але у нас такі залежи урану, що самі найбільші у світі. І тому потенціал український – це дійсно повинен бути мирний уран, який дасть можливість використовувати нові технології, тому що вони, до речі, застосовуються на об'єктах і на засобах високоточної технології, яка дає можливість робити дуже серйозні носії в авіапромисловості, в питаннях щодо точних приборобудування, ну і таке інше. Тобто це все відбувається, знаєте, якщо Україна буде мати можливості отримати не просто технології, а робити і розвивати їх свої. І, до речі, у нас саме великий, величезний потенціал науковий. Його просто потрібно повернути до України, тому що оця війна, дійсно, вона принесла для України відток наших наукових і великих серйозних кадрів, які зараз знаходяться за кордоном. А їх з дуже великим задоволенням використовують іноземні компанії. Тому я гадаю, що якраз перемога надасть Україні стати тою державою, яка перша у світі поверне своїх 60 мільйонів громадян.
І я буду дуже радий, якщо ми станемо одною із, ну, до речі, по території ми є одна із самих великих країн у світі, більше 600 тисяч квадратних кілометрів. Це територія, яка фактично в Європі є одною з самих найбільших. І сьогодні, завершуючи нашу програму, я до вас звертаюся. Питання дійсно, от чому вони розглядаються зараз в такому, знаєте, я підходжу до аспектів водних, тому що для мене конкретика не, взагалі вона була самою дієвою для того, щоб ви змогли побачити те, що відбувається у нас в Україні. Ми будемо говорити про наступній передачі, про Єрмака окремо, про Порошенка окремо, про Татарова окремо, про Смирнова окремо, про міністрів, які займаються корупцією окремо. І я взагалі оцю систему, яка зараз у нас існує, ще радянська система, я буду на неї вказувати, на її фактично оці, знаєте, спеціально створені умови для того, щоб робити збагачення на кожному рівні, на кожному етапі побудови оцих наших структурних одиниць у владі. Я не борюся з владою, навпаки, я хочу владі допомогти, щоб вона повернулася обличчям і не використовувала наших громадян. Навпаки, 5 стаття Конституції вказує, громадянин є джерело, народ є джерелом влади. Тому, будь ласка, до цього ставтеся шановливо. Я бажаю вам найкращого і, як завжди, щастя, здоров'я та любові.